Вами я, Наталя Сабліна, і сьогодні у нас вже вісімнадцяте липня на годинку десять тридцять. Вперше за великий такий час я виходжу в прямий ефір саме в день. Чому? А, тому що ваші повідомлення проговорили мені про те, що я перечитала. А, пані Наталя, що трапилося? Чому не в прямому ефірі? Чому у нас понеділок, середу, п'ятницю немає ефірів? Так, цей тиждень я фактично не виходила в прямі ефіри, тому що були певні такі, знаєте, вечірні зустрічі, вечірні курси, і вже о двадцять другій годині було якось не ок виходити в ефір, тому що люди сплять, а Наталя Сабліна щось віщає. Отже, декілька слів ще раз про себе. Мене звати Наталія Сабліна, я кандидатка психологічних наук, коуч, тренер, експерт і людина, яка люблю тим, чим я займаюся, людина, яка надихає інших, і взагалі хочу сьогодні говорити про ту тему, яка була для вас цікавою, і про те, що сьогодні написала колега, саме тема пов'язана з родом. Так, ми говорили попередньо, що я обов'язково поділюся, але я хочу сьогодні додати, да, тобто я хочу сьогодні проговорити про те, як пов'язано ен ел пі з родом. І сьогодні саме ми будемо говорити про наші установки, да, тобто те, що нам дано з дитинства. І саме от тема сьогодні ен ел пі і сила роду, як перестати жити чужими сценаріями, тобто як вплинути на своє життя по-іншому. Так? Оце дуже важливий момент. І дійсно, давайте трішечки розкажу, як взагалі я прийшла в ен ел пі, тобто і поділюся своєю особистою історією, можливо, вас це теж зацікавить. Чому саме я говорю про це зараз? Тому що двадцять восьмого липня ми запускаємо курс по ен ел пі для початківців. Тобто саме цей курс для того, щоб зрозуміти, як ен ел пі, тобто нейролінгвістичне програмування, допоможе змінити ваше життя, ваше, ваші установки, вашу поведінку і саме головне, як ефективніше комунікувати. Буквально вчора я проводила такий тренінг для жінок-лідерок, саме ен ел пі, да, тобто мова впливу, як можна впливати, ну, звичайно, позитивно. Отже, друзі, хочу проговорити про те, що, ну, от я переконана, що саме от ен ел пі – це один з ключів такого майбутнього розвитку людства, суспільства, навіть бізнесу. Да? Тобто ен ел пі, бізнес дуже пов'язані. Так? І знаєте, чому, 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 чому я прийшла в ен ел пі? Тому що колись, дуже багато років тому, навіть ну, років, мабуть, там, десять, я завжди запитувала себе, хто я, чого я насправді хочу, чого я повторюю одні ті самі помилки. І, звичайно, взагалі моє життя привело мене в психологію, це була така ще історія одна. Але, але, але давайте я зупинюсь трішечки на тому, в який момент життя я зрозуміла, що це, це моє, да? Коли була спочатку перша книга ен ел пі, техніки ен ел пі, вплив, так, а потім вже почались курси, практика, і а, точно бачу, що моє життя почало змінюватись. Да? Тобто почались певні інші такі моменти комунікації з людьми. Почало це не відразу, так, знаєте, раз я вивчила ен ел пі, пройшла курси Всеволода Зеленіна і зразу раз це змінилось. Ні, але я бачу, що це змінюється структурно, і саме головне, що це змінюється назавжди. Що ж мене, якби, знаєте, друзі, коли я почала вивчати ен ел пі, що мене вразило? ен ел пі дало мені багато інструментів зрозуміти в першу чергу себе, людей і навчитися бачити не лише поверхню, а глибинні процеси мислення, реакції внутрішньої установки. Я побачила, що ми не приречені, да, от слово приречені хочу сказати, повторювати старі сценарії. Ми можемо їх переписати, да, ми можемо взагалі по-іншому реагувати. Ну, наприклад, є така техніка взмах, да, тобто, і це, як, знаєте, чарівною паличкою. Ти можеш змінити свою установку, переписати і заякорити, да, тобто той стан, який би ти хотів. І це дійсно допомагало. І хочу сказати, чому я, ну, по-різному ставляться до ен ел пі, але чому я саме вірю в це, тому що на сьогодні, давайте говорити щиро, швидко змінюється, от що, світ, да? І головна така валюта сьогодні, от запам'ятайте, це прямо запишіть, занотуйте і в подальшому запам'ятайте. Це гнучкість мислення, це усвідомленість і вміння комунікувати. Три ключових аспекти. І це якраз постулата, да? Тобто гнучкість мислення, постулати ен ел пі, гнучкість, гнучкість, гнучкість – це важливий момент. І скажу щиро, що ен ел пі – це не магія, а чітка система, яка дає ці навички. Тобто запам'ятайте, це не магія, це чітка система. От, наприклад, як швидше комунікувати з людиною? Потрібно розуміти, де є репрезентативна система в людини, да? От по сприйняття, сприймання інформації, є візуали, аудіали і кінестетики. І отут також дуже важливо зрозуміти, друзі, подивіться, будь ласка, зараз на мене, ви мене уважно чуєте, що ви відчуваєте, Пишіть плюсики, до речі, звідки ви, я бачу, що доєднуєтеся. Для мене це цінно. І чи важливо сьогодні для вас ця тема поговорити про ен ел пі, про родові сценарії, тому що саме сьогодні ця тема про те, як, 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 як ми пов'язані з родом, і це все дуже важливо. Тому пишіть, ставте плюсики, я поки переглядаю, що ви тут пишете ще в іншому, тобто ми також зараз на, в Тіктоці, тому дуже важливо, щоб ви писали, чи важлива для вас ця тема, важлива тема роботи з родом, чи важлива для вас тема зміни установки своїх, да? Тобто чи займаєтесь ви тим. І скажу щиро, от дуже часто кажу, це мій хрест, друзі. Ну, ми можемо все змінити, якщо в нас є бажання. Тобто ми можемо переписати свою історію, якщо ми хочемо це зробити. Тому давайте пишіть, чи дійсно для вас ця тема важлива, хоча поставте плюсики, що ви зі мною, ви мене чуєте, і, і ви можете про це говорити. Давайте, друзі, пишемо плюсики. Я бачу зараз, що доброго дня, ви надихаєте завжди, супер, дякую велике. Тоді рухатися будемо далі, дякую велике, плюс, супер, супер, супер. Отже, ще раз наголошую, друзі, що ен ел пі – це не просто метод, тобто запам'ятайте, це мова, на якій ми можемо спілкуватися, це мова майбутнього і, звичайно, ен ел пі – це про відповідальність, про силу вибору, про свободу бути собою і при цьому, що дуже важливо, ефективно взаємодіяти. Тобто, зрозуміло, да? Дуже важливо навчитися ефективно взаємодіяти. От вчора ми спілкувалися з жінками, лідерками, і такий, знаєте, дуже важливий акцент вони зробили, що ми це знали, ми це використовуємо, але ми не знали, що це ен ел пі. Да? Тобто, коли, наприклад, по очкам можна зрозуміти, чи обманює вас людина чи ні, да? Коли вона дивиться вправо чи вліво. Саме от на курсі, хто прийде вже на курс по ен ел пі для початківців, ми будемо говорити про це. Я обов'язково навчу вас саме тим методом хоча б доторкнутися, да, до цієї теми і зрозуміти для себе, а що я роблю. І саме важливо, знаєте, отут про то, що кожен з нас з'являється на шляху не просто так. Да? І сьогодні ви зі мною також не просто так. Да? Тобто, і я вдячна. Я вдячна кожному, що ви сьогодні тут. І взагалі я дуже вдячна людям, які є на моєму шляху. І, знаєте, я хочу сказати, що я тут, от почуйте зараз цей меседж такий мій, щоб передавати далі. Тобто те, що я знаю, я хочу передавати далі. Чому? Бо справжнє знання – це те, що трансформує. І я точно знаю, кожен може змінити себе. Я точно в цьому впевнена. Питання тільки, чи готові. Розкажу вам таку одну свою історію.
такого своєї практики. Да? Буквально декілька тижнів тому у мене була консультація з людиною, яка, ну, ми працюємо вже довгий час, і каже, ти знаєш, я хочу перестати вживати алкоголь, ну, тому що це мені шкода. Да? Тобто людина успішна, бізнесмен, має такого, ну, статус. А от, але, каже, коли я випиваю, я сідаю за кермо і може бути шкода. От каже, я взагалі хочу перестати пити. От я знаю, Наталя, що ти займаєшся там ен ел пі, гіпноз, це все. А от, от я хочу перестати. Давай з цим попрацюємо. Ну от ми з ним кусок такого відпрацювали і дійшли до того, що я кажу, дивись, все, ти зараз перестаєш пити, від слова взагалі. Якщо ти береш в руки там горілку або щось алкогольне і починаєш пити, ти просто вмираєш. Він таки дивиться, каже, як? Кажу, ну ти ж хочеш прийняти рішення, щоб не вживати алкоголь? Він каже, так. І ми дійшли до того, що він каже, а можна не назавжди, щоб ти мене тут, ну, тобто поставили такий певний гіпноз, там, код, да, все. Я кажу, ну, обирай, або зараз, або ніколи. І він таки почав в кріслі такий рухатися, як, як, я що, маю взагалі перестати вживати? Я кажу, дивись, я зараз серйозно говорю про це, ти маєш обрати. Чи страх буде керувати тобою, чи ти керуєш своїм життям. Зрозуміли, друзі? Це дуже важливо усвідомлювати для себе. Чи я готова змінити своє життя, так? Чи я готова жити в цьому всьому? От зараз кожен з вас прямо собі задайте питання, чи я готова змінити своє життя? І все. І це від цього починається рух. Я готова. Це вже дія. Я вже встала, піднялася і пішла рух. Так? І дуже важливо, друзі, хочу проговорити про те, як ен ел пі пов'язане з родом. Більшість з вас знають, що я проводжу там системні сімейні розстановки, я вивчаю род, саме родові сценарії, так? Не тільки свій род, а взагалі сценарій, чому з'являються там певні захворювання, чому людина не може вийти заміж, чому там цукровий діабет. Крім того, що в мене є такий посібничок, да, по психосоматиці, до речі, дуже крутий, просто рекомендую всім. Не тому, що це авторка я, цього укладачка цього посібника, ні, а тому, що це дійсно книга настільна, да? Тобто це, це, знаєте, той продукт, який можна читати роками і використовувати в своєму житті. Кожна людина сьогодні має мати в себе такий посібничок. Чому? Тому що в кожного з нас є певні якісь, практично більшості, да, де з'являються симптоми в тілі. І цей посібничок отут прописано і про що таке взагалі психосоматика, про всіх практично хвороби психосоматичного спектру. Да. Тут прописано про те, що Факти, що тут ще дуже цікаво, от я обов'язково звернула увагу на психосоматичні реакції на війну, да? Тобто це те, що ну, мало де ви знайдете, але тут є про це, про діток, про людей з літнього віку, про е, роботу з психосоматичними симптомами. Тобто, ну, це мега посібник, до речі, якщо немає, то я вам просто рекомендую його мати. Ми їх роздрукували, ну, фактично ми е, не знаю, коли вони у нас там ще небагато залишилося, перший, чи ми будемо його передруковувати, відразу не знаю, але, але, але я от просто рекомендую. Рекомендую вам мати такий посібничок, і тут і про хворобу, і ну, про все. Тому, до речі, пишіть або в чатику мені, або в особисті повідомлення, або зайдіть на сайт тренінгового центру Наталі Сабліної, там є цей посібничок, і ви можете його собі придбати. Тут все прописано, друзі, тобто ще раз наголошую, що ми зараз будемо говорити про ен ел пі, як пов'язане з родом, але також тут прописані всі психосоматичні захворювання. Рекомендую вам мати цей посібник, можливо, поставте плюсики, хто вже має цей посібничок, хто використовував у своєму житті. І, ну, тобто, це дуже важливо. Да? Рухаємось далі. Я хочу проговорити, що ж для мене стало справжнім відкриттям. Дивіться, друзі, якщо чуєте мене, відчуваєте, от в першу чергу от багато наших, правда, переконань, таких реакцій життєвих, бачу плюсик, бачу, що посібничок є. Якщо немає, друзі, дуже просто. Заходите на сайт і купуєте посібничок. Тренінговий центр Наталі Сабліної, там все є. До речі, там багато курсів, і курс по ен ел пі також є. Є зараз в шапці профілю в Інстаграмі, реєстрація на курси також все є в тренінговому центрі. Заходьте на сайт, періодично там прогулюйтесь, да, і беріть собі щось для себе. Будь-який курс в запису або от, в онлайні. Отже, дякую, дякую, що ви зі мною, але давайте поговоримо про те, що ще раз повернуся назад. Багато наших переконань, реакцій, життєвих сценаріїв ми не вигадали самі, правда? Ну, от буває, ага, повторюється там життя, наприклад, у бабусі був чоловік алкозалежний, у мами чоловік алкозалежний, тобто тато дитини, і у дитини, там, у дівчинки чоловік алкозалежний. Да? Тобто, і це якби успадковується. Через що це успадковується? Да? От через слова, запам'ятаєте, правда, сьогодні? Плюси ставте, хто зі мною сьогодні, чи корисна вам ця інформація зараз. Через слова, через емоції і через досвід наших батьків, бабусь, дідусів, прадідусів. Тобто ен ел пі також, запам'ятайте, дає унікальний інструмент, друзі, побачити ці родові програми. Тобто запам'ятати, побачити. Наприклад, чому в нашій родині не вміють приймати гроші? Друзі, коли ми підемо в, ну, буквально Я проходжу навчання на майстер ен ел пі, і от ми про це також поверталися, да? Тобто якісь є запити. І от дуже часто, особливо в українців, хто з України зараз і хто проживав в Україні, було таке як розкулачування. Да? Можливо, ж всі пам'ятають таку історію, нашу страшну, але історію. І от це звідти може бути. Да? Або, там, наприклад, чому жінки з покоління в покоління тягнуть все на собі. Да? Особливо, знаєте, от, також Друга світова війна, жінки виховували чоловіків, да, тягнули на собі і далі там по поколінню жінка стає сильною. Або, наприклад, чому страх, провина живе навіть коли все добре. Да? От бувають такі моменти, людина каже, у мене все добре, але відчуття якогось такого страху, що щось може збутися, відбутися. Да? Друзі, це не містика, це глибинна психологія. І що тут дуже важливо? От я просто сьогодні от почуйте, відчуйте це. ен ел пі дозволяє не просто зрозуміти, а переписати ці установки з повагою до роду, але з правом на власний вибір. Так? Буквально, друзі, скоро, скоро, прискоро, я навіть десь вже е, зараз покажу вам, маю показати це. Бачите, це щоденник, а десь ще є сама гра. Скоро, найближчим часом буде у нас така гра, яку я, авторка цієї гри, створила. Це ми будемо використовувати в своїй роботі. Так, десь маю написати. Це щоденник у нас. Ну, <laughs> це щоденник, і це гра називається «Сила роду, коріння та крики». Ну, от, бачите, от вже все це вже зараз друкується, верстається, і вже найближчим часом буде така гра. Тому я хочу сказати про те, що дійсно оці моменти, да, тобто переписати ці установки, саме запам'ятайте, з повагою до роду, але з правом на власний вибір. Уявляєте, що може бути? І тут дуже важливо, ще раз наголошую, що ми можемо зробити для свого роду це жити інакше, коли старі сценарії вже не служать нам. Да? Бо це найкраще. От запам'ятайте, почуєте. Взагалі скажіть, будь ласка, чи цікава вам ця тема, саме робота з родом? До речі, вже завтра, післязавтра, двадцятого числа, ми розпочинаємо ретрит, саме благословіння роду, яка опора роду, любов, да, оце все. Тому я працюю з родовими сценаріями і пройшла це сама. Тобто я бачу, як змінилося не лише моє життя, а й атмосфера в родині. Правда, друзі, не те, що я сьогодні хочу сказати, вам треба працювати з родом, да, купити в Наталі Савліни тренінг. До речі, тренінг сто дев'яносто дев'ять гривень, і він у нас прикріплений в шапці, і ви його будь-який час можете пройти. Це дуже важливо, да, розуміти, а чому залежні, чому це, а чому це, а чому це. Тому е, я хочу сказати, що я бачу, як змінилася моя атмосфера в родині.
Як змінилися в мене відносини з близькими. І найбільше, що для мене є цінно, це ставлення до себе. Да? От, знаєте, таке якесь було раніше відчуття про меншу вартість. Я навіть в українців бачу, коли приїжджаю за кордон, оцю меншу вартість. Да? Тобто це також е, трансформація дуже сильна моя. От, тому, що я хочу проговорити, да? От, такі м- практику. Ну, можливо, зараз прямо захочете пройти разом зі мною цю практику, або, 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 або. А саме практика ен ел пе на зв'язок з родом та особисту трансформацію. Да? Тобто, а зараз, друзі, прямо запишіть, згадайте фрази, які ви часто чули від мами, тата, бабуся чи дідуся. І прямо можете прописувати. Да? Наприклад, такі фрази «жінка має терпіти», «у нашій родині легко не буває», «гроші – це важка праця, треба багато працювати». Да? Тобто завжди відчуваю, що не дотягую, що якихось, да, так, зараз пані Вікторія пише, завжди відчуваю, що не дотягую, що якихось стандартів. Так. Дивіться, прямо зараз запишіть собі фрази, або зараз, або передивитесь відеозапис і от зробите цю техніку. Дивіться, що наші там, що ви чули, да, там, або е, треба багато працювати, або бували такі моменти, там, по долі принесеш, да, там бабуся або мама може сказати, ну такі моменти. Запишіть ці фрази. І біля кожної фрази зараз да, пиш, відповідайте, да, запишіть фрази і відповідайте. Це справді моє? Чи служить ця установка моєму життю? Що я хочу думати натомість? Тобто, що я хочу думати? От, зрозуміли, да? Далі. Відповіли на ці питання. Далі ми переходимо. Вибираємо от одну родову ситуацію або історію з того, що ми зараз прописали, яка вас тригерить або обмежує. Тобто не дає вам заробляти великі гроші або або. Напишіть її коротко і перепишіть, якби ви були автором нового сценарію. Так? У ен ел пе ми кажемо, мислення створює реальність. Тобто це момент. Це не фантазія, а перелаштування нейронних шляхів. Так? Що ви робите далі? Далі робите таку глибоку практику, тобто подяка роду. Зробите вдох-видох, закриваєте очі, уявляєте за спиною свою маму, тата, за ними їхніх батьків і так далі, далі, далі. Відчуваєте опору. Вони вже пройшли свій шлях.
І скажіть подумки: я вдячна за життя. Я вибираю йти своїм шляхом. Я беру з роду лише силу. Це проста практика дає таке глибоке відчуття опори і внутрішнього дозволу жити інакше. Це практика лише початок. Якщо вам цікаво більше, я вас дуже запрошую на курс, який буде стартувати вже двадцять восьмого липня. Ми будемо говорити ен ел пе для початківців. Там буде дуже багато практик. А ще я хочу сказати, друзі, що вже завтра, післязавтра стартує ретрит. Но, скажу щиро, можливо, б і запросила вас, але, але всі місця вже зайняті, тобто ми не можемо більше запросити. Але ви можете бути з нами або пройти тренінг, так? Хочу сказати, що, знаєте, от дуже важливо для себе відчути, а що я хочу, а що я можу. І знаєте, наостанок, скажіть, будь ласка, як вам ця тема? Поставте плюсики, мінусики, як взагалі себе почуваєте. А, і хочу ще з вами поділитися такою технікою ен ел пе тут і зараз, да? Тобто повернення в ресурсний стан. Я вважаю, що ця техніка, особливо сьогодні, взагалі вона потрібна. Ця техніка може допомогти вам вийти з такого хаосу, з тривоги, повернути контроль над своїм станом, активізувати ресурси певні там, які є всередині. Для вас це буде зараз техніку поділитися з нею? Пиши, ділитися чи ні? А, от, чи важлива буде ця техніка? Так, хорошо. Тоді бачу плюсики, супер, супер, супер. Тоді перше. Крок перший. Усвідом місце і час. Так? Закрий очі, якщо зручно, і тихо скажи собі. Я тут. Я зараз. Це мій простір. Це мій час. Крок другий. Відчуй тіло. Зосередь увагу на своєму тілі. Де торкаються ноги до підлоги? Де твої руки? Що ти чуєш навколо? Це заземлює і повертає момент. Крок третій. Візуалізуй ресурсний стан. Згадай ситуацію, коли ти почувався або почувалась сильною, спокійною, впевненою. Навіть якщо це була дрібниця, головне, щоб ти зараз відчув цю силу.
Уяви цей стан як світло, тепло, колір, що розливається по тілу. І крок третій, четвертий, перепрошую, є коріння. Коли ти максимально відчуєш цей стан, доторкнись до себе, наприклад, до зап'ястя, там де, або поклади руку на серце, де, де тобі буде зручніше. І скажи, це мій ресурс. Я можу повертатися до нього тоді, коли захочу. І п'ятий крок. Зроби повернення. Зроби вдох, видих. І повільно відкрий очі. Поглянь навколо, як просто, де ти є. Поглянь на цей простір, в якому ти є. І ти вже інакший. Ти вже з ресурсом. Друзі, цю практику можна робити щодня, коли щось вибиває з балансу. З часом, коли ви натренуєте свій мозок, ви будете повертатися автоматично. І якщо ви спробуєте цю практику, я буду дуже чекати в коментарях, що ви відчуваєте. І це також трансформація. Це також початок того, що буде по-іншому. І дійсно, я хочу, щоб ви ще раз для себе усвідомили, хто я, де я і як. І я хочу запросити ще проговорити про курс ен ел пе для початківців. Це курс для всіх, не тільки для психологів. Знаєте, це про те, що може змінити ваше життя. Це про те, як каже один з учасників попереднього курсу, каже, пані Наталя, а чого ви так мало говорите про цей курс? На цей курс мають прийти всі. Це якраз про сьогодення, про гнучкість, про вплив і про ефективність. Тому, якщо ви сьогодні були з нами, переглядали запис і відчуваєте, що я хочу піти разом з Наталією Сабліною в цей світ гнучкості, сприйняття іншого себе, по-іншому сприймати цей світ, я запрошую. Я запрошую разом зі мною в цю подорож. А ще не забудьте зайти в шапку профілю, подивитися, де є тренінг по роду і придбати собі. Це перший шлях, перший шлях до трансформації зміни. Все починається з нас. Або ми готові, або ні.
Вибір кожного з нас – бути дорослою або бути дитиною. Я сьогодні вам бажаю позитивних емоцій, тихого дня і вечора. І вже ми зустрінемося з вами на ретриті. Бережіть себе. Я буду обов'язково з вами ділитися.